Вітаю, друзі, на каналі. Лютий дійсно виявився досить лютим. Останні два тижні температурна відмітка не піднімається вище мінус п'яти градусів Цельсія. І ваш запит на контент по форсованому двигуну ІЖ юпітер чотири я не можу втілити в життя. Так як ви знаєте, що двигун знаходиться на рамі, потребує активної обкатки. І щоб щось зняти, треба, ну, як мінімум, катнутися, а то й не на маленьку відстань хочеться там кілометрів двадцять-тридцять проїхати, щоб якусь об'єктивну зйомку зробити. Так як це зробити складно і у мене дефіцит контенту на дану тему, я вирішив піти на маленьку хитрість і обговорити з вами свій наступний проект на базі двигуна ІЖ юпітер п'ять, який ви бачите зараз на екрані. От. І обговорити деякі моменти, які будуть відрізнятись від попереднього проекту. Так що, поїхали. Трошки історії. Даний двигун я придбав минулого літа. Придбав я його тому, що в мене були певні складнощі з форсуванням двигуна на базі четвертого мотора. Все це ви можете подивитись в попередніх моїх відео, я не буду на цьому зупинятись. Але сталося так, що я знайшов певний вихід з ситуації і продовжив форсувати четвертий мотор. Даний двигун я залишив на таку подальшу перспективу і думав, якщо вийде мені четвертий мотор доробити і результат мені сподобається, я продовжу займатися такою справою вже на базі п'ятого мотора і вже зроблю таку більш, скажімо, лакшері комплектацію. Тобто е- стартер, наприклад, який ви бачите, вузол стартера, е, мені робив Олександр Юрченко на замовлення.
Він мав стояти на четвертому моторі, але так як було багато змінних і нюансів, до яких я не був готовий, я все ж таки вагався, чи вийде мені щось е- хороше і якісне, і не хотів затримуватись на встановленні даного вузла, тому що тут треба частково доробляти картер, це займе трошки часу, а я не хотів відволікатися вже на такі речі, тому що я не знав, що мені принесе цей проект, скажімо так, в кінцевому своєму варіанті. Тому на сьогоднішній день робота двигуна Юпітер чотири мені дуже подобається. Я розумію, що ефект є, і тому я вирішив помаленьку приступати до підготовки такого ж варіанту п'ятого мотора. І так, обговоримо деякі відмінності, які будуть на цьому двигуні. Коротенько я з вами так пройдуся по них. Сьогодні не буду детально вникати в, в кожен вузол, щоб розтягнути це на декілька частин. А так анонсую коротко, що в цьому двигуні буде не так, як в четвертому. Тому... І так, друзі, за замовчуванням тут же будуть стояти поршня Yamaha R D триста п'ятдесят. Е, далі, як ми вже з вами говорили, тут буде стояти стартер. Е, тут будуть стояти корпуса пелюсткових клапанів трошки іншої конфігурації. Я вже їх накреслив. Е, тепер треба порізати і зварити. Суть конфігурації корпуса полягає в тому, що от дивіться, такий корпус, він стає сюди без, без допрацювань. Але при цьому є один нюанс. Сам пелюстковий клапан, він трошки втоплений всередину. Відповідно, я хочу зробити так, щоб пелюстковий клапан був глибше в корпусі циліндра. Для цього мені треба <clears throat> вкоротити корпус клапана, ну і відповідно тоді він вже буде впиратися в ребра, і я вже одну, один циліндр підрізав, заготовив собі таку площадку. Це, що стосується корпусів пелюсткових клапанів і самих клапанів. Значить, клапана будуть тут стояти V-Force. Ну, можете загуглити, що це за клапана, вони трошки іншої конфігурації. Тобто ці отак трикутні йдуть, а ті клапана мають на два ряди більше, тобто більшу пропускну спроможність.
Далі, по, по двигуну ще. Чим простіший п'ятий двигун, в двох словах, тут не треба фрезерувати картер, а тільки підрізати циліндр, тому то значно спрощує е, компонування мотора. Е, Олександр Юрченко мені зробив вали з шатунами Rotax міжосьове сто двадцять п'ять, так як це ер двісті п'ятдесят. От. Ну і остання така, е, скажімо, особливість, яку я зробив на цьому двигуні, це друга свічка. Тобто я вирішив ставити дві свічки на циліндр. Як я це реалізував, можете бачити. Ну, а для чого це? Все ми можемо обговорити, скажімо, кожен вузол в окремому відео. Пишіть, до речі, в коментарі, що вас цікавить, які запитання, і ми це все обговоримо. І казав я вам, що в мене дефіцит контенту по е, форсованому двигуні Юпітер чотири. Е, хотів вам зробити маленьку вставочку, трошки там погазувати ним. І контент створився сам по собі. Зараз я вставлю маленьке відео, щоб ви зрозуміли, е, що сталося з мотоциклом. Так, народ, кататися на мотоциклі я не можу, тому що мороз, але робив такі собі пробні запуски і дозапускався. Коротше, получилася вон така штука. Вон тут видно в мікросхемі один елемент відрізняється від інших, вздувся. Коротше, суть яка. Хотів черговий раз запустити я свій форсований Іж Юпітер чотири, і щось він мені почав барахлити. Поміняв я датчик хола, нічого воно не дало. Ну і попросив Михайла. Михайло, як завжди, примчав в поміч, та, і привіз комутатор, ми попробували, все працює. Ну і думаю, скрию свій. І, коротше, от така от єрунда. Не знаю, ремонтується, не ремонтується, пишіть в коментарях. О, е, причиною стало, скоріше за все, мої запуски від девольтовської батареї від шуруповерта, тому що вона має, е, по-моєму, двадцять чотири вольта, якщо я не помиляюсь. А дана система працює від шести до вісімнадцяти. Отож, друзі, не робіть таких помилок, як я. Е, будьте уважними з подачею напруги на систему Б З С, тому що вже перевірено, не хоче вона працювати на збільшеній напрузі навіть на декілька вольт вище допустимої. Не відноситесь так халатно, тому що попадете, як я, на недешевий комутатор. До речі, пишіть в коментарі, якщо хтось знає, де їх можна відремонтувати, буду дуже вдячний. От.
Е, вам все-таки вставлю маленьке відео по роботі двигуна Юпітер чотири, так як Михайло залишив мені комутатор, доки мені не прийде новий. От, е, потішу трохи себе і вас роботою двигуна. Всім мирного неба, гарних вихідних. Ну і не забувайте, скоро буде тепло, буде відкриття мотосезону, будуть нові поїздки, новий контент. Тому до зустрічі. Викотив я для вас спеціально іжа на вулицю, поставив Мішин комутатор. Ну і зараз попробуємо його запустити.